Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Я очільник Української духовної академії просвітлення. І відразу я вас попрошу підписуватись на наш канал, ставте свої вподобайки, ставте свої запитання, <clears throat> щоб ми могли поширювати ці знання. І сьогодні ми спробуємо, <clears throat> вибачте, <clears throat> і сьогодні ми спробуємо з вами знайти відповідь на таке запитання, що входить до поняття полюбити себе та жити для себе? Ну, по-перше, друзі мої, коли ми говоримо про такі поняття, то в основному ми користуємося своєю егосвідомістю, і це якраз і заганяє нас в ілюзію. Ілюзію про те, що ми повинні проявляти себе егоцентрично і відкидати, так би мовити, інтереси тих людей, які нас оточують, і робити тільки те, що, власне кажучи, задовольняє наше его. Це неправильний підхід. Перш за все, завжди треба починати з усвідомлення. І усвідомлення на запитання, хто я. І коли ви визначаєте, що ви духовна сутність, яка перебуває у людському тілі, і в цієї духовної сутності головна задачка – це розвиватися всебічно, то тоді ви просто ставите себе і свої інтереси на перше місце у житті. Але це не означає, що ви там відмовляєтеся виконувати роль там батька, чоловіка, якогось працівника і так далі. Ні. Просто ви всі інші засоби і ресурси використовуєте як ресурс для вашого духовного розвитку. От що означає любити себе. Любити себе – це усвідомлювати своє божественне походження. От про що мається на увазі, коли ми говоримо про любов до себе. Ви ж не можете любити себе за там, ну, таку красиву бороду, за ясні очі, за довгі ноги. Це все тимчасові якісь прояви. Ви можете любити себе як божественний прояв, як духовну сутність, яка ось дозріла до такого рівня усвідомлення дійсності, що ви навіть знаходите відповідь на запитання «Хто я?». Найголовніша відповідь. І жити для себе – це не означає, що махнути рукою на інтереси ваших рідних і близьких, на інтереси соціуму, в якому <coughs> ви народжені і розвиваєтесь. Ні, упасі Боже. Навпаки, ви повинні досягти максимального прояву в усіх аспектах людського життя, а не демонструвати свій крайній егоцентризм, тому що ви ось такі особливі у себе. Так, ми кожен із нас особливий, але це не означає, що ми повинні жити за рахунок інтересів інших людей. Ні, навпаки. Ми повинні всебічно сприяти розвитку тих, хто знаходиться поряд з нами. Тобто ми повинні ділитися своїм досвідом, ми повинні підказувати їм найкращі рішення у їх особистому житті. От. І це ніяк не буде заважати вам знаходитися на передніх позиціях у своєму особистому житті, коли ви ставите пріоритет свій власний всебічний духовний розвиток. Ось так це насправді виглядає. Тобто полюбити себе – це полюбити Бога, того янгола всередині себе. Коли ви розумієте, хто ви є насправді, ось тоді ваше життя певним чином перебудовується і спрямовується до Бога, до злиття із вашою монадою. І це буде правильний підхід. А якщо ви будете керуватися вашою егосвідомістю, то ви просто будете нестерпною людиною, і в кінці кінців ви залишитеся наодинці з собою, зі своїм крайнім егоцентризмом, і люди просто будуть від вас, що називається, шарахатися. Не допускайте такої крайності, не плутайте Божий дар з яєчнею. Ваш Божий дар – це ваша божественна природа, а все <clears throat> інше, що ви допускали свою свідомість, це прояв вашої егосвідомості. Цього не повинно бути. Я так думаю. І з мого вже великого духовного досвіду я пересвідчився в цьому тисячі тисячі разів на прикладі всіх тих людей, життя яких було пов'язано зі мною і в процесі просто життя, і в процесі навчання, і в процесі енергокорекції. Тому знайдіть відповідь спочатку на запитання, хто я, потім слідуйте ось цьому знанню, і все буде гаразд. Ви дійсно опинитеся в першому ряду на своєму життєвому, так би мовити, шляху, але при цьому ви будете абсолютно гармонійною людиною і не будете заважати іншим бути щасливими поряд з вами, а навпаки, всебічно будете сприяти їх розвитку, їх духовному поступу. Ось так воно насправді є. Тому бережіть себе, розвивайтеся, але цінуйте тих, хто знаходиться поряд з вами, хто любить вас по-справжньому, тому що за будь-яких обставин ви все одно повернетеся до них, до тих, хто поряд з вами. Ви не врятуєтеся від світу, коли вам буде сутужно, ніде більше, окрім як у себе вдома, серед своєї родини, серед тих, хто вас дійсно любить. Бережіть себе, намасте, я визнаю і ціную вас, Бога.